Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б. Приїхала нова промгрупа, і ми зараз з вами подивимося, що тут є цікавого і які ціни. Набір кухонних дошок. Ціна сто дев'ять гривень. Одна дошка більша, інша менша і ніж у чохлі. І такі два варіанти малюночків. Один квітковий, другий листковий. Сковорода для млинців та яєць. Вони такі зовсім невеличкі і з різними малюночками. Ціна зараз акційна сімдесят гривень. Розпакувала для вас ці сковороди. Як бачите, є дві менших, такі пандочки-ведмедики, і дві трошечки більших сердечка. Просто в краплинку або із метеликом. Я бачила такі сковороди і в інших мережах, правда, не в такому великому асортименті. Хто купляв, користувався, то обов'язково залишіть свої враження, як воно вам. Буде приємно прочитати і дізнатися, як вони в користуванні. Наперед дякую. Форма для заморожування льоду із кришкою. В них прогумовані дно, низ, можна легко витискати. Є у форматі кубиків або у форматі таких, бачите, кругленьких. Самі ось ці кольори контейнерів є різні. Зараз актуально охолоджувати напої. Ціна п'ятдесят гривень. Піала керамічна у формі тваринки. Є ведмедик, курча, ось такий ще ведмедик є. І пінгвінчик. Чи це <laughs> дуже схожі? О, може, це теж курчатко чи каченятко. п'ятдесят гривень коштує. Запальничка кухонна довга. Лайн, ціна шістдесят гривень. Ось такими яскравими кольорами. Можна заправити. Я думаю, це мало би бути зручно, бо вони такі досить довгі. Скляний посуд від Luminarc. Салатник діаметром шістнадцять сантиметрів за сорок сім гривень. Копійки я заокруглюю в більшу сторону, щоб було зручніше слухати. Пляшки пластикові об'ємом вісімсот мілілітрів для напоїв фіолетова, оранжева та блакитна. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Є тут ще мірна шкала. Так, відкривається. І є ще ось цей стопор, їх можна закрити, щоб кришка випадково не відкрилась. Ось, зафіксувати.
Набір рушничків дві штуки, один махровий, один вафельний, розмір тридцять вісім на шістдесят три сантиметри, з малюнком і без, однотонний. Бачите, таке поєднання. Тут із зеленим, а такий варіант поєднання із сірим. Чашка керамічна однотонна, об'єм триста п'ятдесят мілілітрів, п'ятдесят три гривні. Чотири варіанти кольорів. Жовтий, фіолетовий, зелений та рожевий колір. Вітамінні сироватки із вітамінами, об'єм п'ятдесят мілілітрів, ціна вісімдесят п'ять гривень. Насос ручний для м'ячів. Ціна тридцять гривень. Кольори є на вибір. Ще одна класна новинка – це є ось такий набір мисок із нержавіючої сталі. Їх є чотири штуки в упаковці, діаметри різні – чотирнадцять, вісімнадцять, двадцять і двадцять шість сантиметрів. Досить вони такі глибокі. Я колись давно в А Т Б на промгрупі купила собі схожий набір, але, по-моєму, вони були менші. Дуже задоволена. Що хочеш, там роблю. Хочеш мариную, хочеш якийсь салатик. Одним словом, дуже мені зручно, подобається. Можу вам сміливо рекомендувати. Так, і ціна такого набору двісті дев'яносто дев'ять гривень. Не акційна поки. Каструля із нержавіючої сталі та скляною кришкою. Об'єм три літри сімсот мілілітрів за триста дев'яносто дев'ять. Стійка вішалка підлогова для одягу та взуття. Висота метр і дванадцять сантиметрів, шістдесят сантиметрів ширина і двадцять шість глибина. Ціна такої стійки двісті шістдесят дев'ять гривень. Набір контейнерів для сипучих продуктів. Їх є три штуки в наборі, два літри, півтори та один літр. І три варіанти кольору кришок. Ось вони. Синій, золотий та срібний, сірий. Ціна набору сто гривень. Зіп-пакети від Фрекен Бок. Їх тут є десять штук, п'ять штук на один літр і... Ага, так, і <laughs> запуталася. І п'ять штук на три літри. Так, десять штук. Ціна, ціна такого набору сорок гривень. Дуже зручно можна собі щось упаковувати. Я користувалася певний час такими. Чи печиво дитині з собою, знаєте, якщо не хочете цілу пачку брати, чи якісь дрібні деталі, чи заморозку. Словом, можна будь-де їх використовувати. Пароварка складна, металева за сімдесят гривень. Такий набір контейнерів харчових. Їх є чотири штуки, чотириста, вісімсот мілілітрів, літр чотириста та два літри триста мілілітрів. сто шістдесят дев'ять гривень. Самі контейнери прозорі, а кришки або блакитного, або зеленого кольору. Серветки із целюлози десять штук за сімдесят шість гривень. Рубрика «Очікування реальність». А чому це я по фото думала, що вони будуть нижчі і ширші? М, хто знає. Вони такі, ну не знаю, мабуть, з вісімнадцять сантиметрів діаметром. Плюс-мінус, так орієнтовно. Ціна, ціна кошика вісімдесят шість гривень. Він є плетений, гарненький. І два варіанти кольорів. Ємність декоративна для крапельного поливу рослин. тридцять п'ять гривень. Хто доглядає і розуміється в догляді за квітами, домашніми рослинами, то обов'язково залишіть відгук, чи можна так робити. У мене є один <laughs> листковий вазон. Я думаю, прикольно би було. Тут набираєте воду, ось так набираєте, потім встромляєте в сам вазон, і воно потрошки мало би, по ідеї, стікати. Дуже класно, якщо хтось планує десь їхати у відпустку. Та й загалом воно гарненько виглядає. Напишіть, хто знає, щиро вам дякую за ваші відгуки. Мені завжди цікаво почути думку інших людей. І знаєте, часто буває, що можна багато цікавого взяти собі на заміточку. Підслідники жіночі тридцять шість гривень, такі досить гарненькі вони, мережевні. Набори шкарпеток чоловічих, жіночих, вони такі йдуть тонші, з сіточкою. Ціна набору шістдесят гривень. Так, жіночі бачу. Цікаво ще показати чоловічі. Це, мабуть, все жіноче. М-м, не хочеться перекидати. Одним словом, мають бути ще й чоловічі. Так, ці шльопанці ми вже з вами бачили. Подивимося, що, чого ще не бачили. О, це класна теж штука. Органайзер для ватних дисків та ватних паличок. Прозорий пластиковий. Ціна сімдесят три гривні. Оце для ватних дисків.
Бачите, а це для ватних паличок без такого отвору. І можна накривати ось такою кришкою. Хочете, можете їх разом зберігати, тобто один на одному, а якщо при бажанні, можна і окремо. Реле захисту від перепаду напруги двісті дев'яносто дев'ять гривень. Валики для очищення одягу зі змінними ось цими насадками, блоками. Дуже гарненькі в них такі сучасні дизайни. Ціна такого набору сімдесят шість гривень. Ще є ось в такому кольорі. Повернусь крок назад, бо не показала вам килимки. Це є у ванну кімнату. Один є килимок більший, вісімдесят на п'ятдесят сантиметрів, а інший сорок на п'ятдесят із такою ось такою от рельєфністю. Це для того, щоб біля унітазу поставити. От. З квіточками, з камінчиками. І бежевий варіант. І сіренькі теж камінчики. Досить непогано. Так, ціна такого набору килимків двісті тридцять дев'ять гривень. Набір ізоляційних стрічок п'ять штук за тридцять чотири. Рюкзак складний, розмір двадцять вісім на сорок чотири на п'ятнадцять сантиметрів за двісті дев'яносто дев'ять, є в чорному або у синьому кольорі. Так компактно складений, а розкладається ось такий, як звичайний рюкзак. Антимоскітна завіса на магніті. На двері розмір два десять на дев'яносто сантиметрів. сто п'ятнадцять гривень ціна. Вони є однотонні, але бувають у різних кольорах. В А Т Б це є білий, салатовий та блакитний колір. Тримач для смартфона на шию гнучкий за дев'яносто. Ролик масажний, довжина тридцять сантиметрів, ціна сто тридцять дев'ять гривень. І є чотири варіанти кольорів в асортименті. Тимчасові тату за двадцять вісім гривень. Вони такі золотисті, сріблясті.
Косметичка за п'ятдесят гривень. Вони всі такі прозорі, відрізняються кольором зверху. Три варіанти на вибір. Тигреня та левеня. Це іграшка сюрприз м'яка. Ціна сто гривень. Ефірна олія, об'єм десять мілілітрів, ціна сорок гривень. Різні аромати є. І лимон, і лаванда та інші. Книги «Мишеня Тім». Думає лише про себе. Мене ображають в дитячому садочку. Не хочу чистити зуби і не хочу їсти. Ціна акційна сто двадцять дев'ять гривень. Давайте так скоренько подивимось. Великі ілюстрації. Ще знайшла декілька. Не бійся. Говорить неправду. Боїться йти до лікаря і не хоче програвати. Водяний пістолет. Іграшковий. Ціна вісімдесят гривень. Модуль змінний фільтруючий три штуки за триста сімдесят дев'ять. Набір кольорової крейди у відерці шістнадцять штук за п'ятдесят п'ять гривень. Іграшка кораблик на колесах за сто п'ятнадцять гривень. Є вони в різних кольорах, такі кораблики. Гра розвиваюча відгадайка. Картки на кільці сто двадцять дев'ять гривень. Є різна тематика. Так, поки що повторюється. Так, два варіанти я побачила. Машинка, ціна сімдесят гривень. Набір карток магнітних. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. М'яка іграшка брелок сімдесят п'ять гривень. Іграшка, що зростає у воді, ціна сорок гривень. Досить такі цікаві тут іграшки. Навіть не знаю, це теж іграшка, що зростає в яйці. Яйця не бачу, але комашки такі різні. Це, мабуть, все із цієї серії. Він і так великий. <laughs> Аж цікаво, до яких розмірів вони виростають.
Такі різні. Набір для дитячої творчості. Створи картину із повітряного пластиліну. Так, потяг, динозаврик. Ще один потяг, ще один динозаврик. Сонечко, сонечко, равлик. Я думаю, як прикрасити, тут дерев'яна основа, бачите, такі яскраві кольори, буде дуже гарно. Динозаврик і равлик. Все, тут вже повторюється. Лизун з такими повітряними кульками. Ціна тридцять гривень. Мильні бульбашки долонька. Ціна п'ятдесят гривень акційна. Кольори на вибір. Коробка для зберігання. Ціна сто гривень. тридцять шість на двадцять чотири на двадцять три сантиметри і три варіанти кольорів. Туалетний папір від торгової марки Диво вісім рулонів. Ціна вісімдесят гривень. Виходить один рулон десять гривень. Такі ліхтарики садові на сонячній батареї. Ціна сімдесят шість гривень. Тут сонячна батарея там всередині схована під цим склом. Сумка така пляжна. Ціна дев'яносто гривень. Зараз акційна. Кольори такі яскраві малюнки. На замок вона має підкладку і має внутрішню кишеню. Набір для барбекю в такому чохлі. Ціна зараз акційна сто дев'яносто дев'ять гривень. Миска складна об'ємом чотири літри сімдесят шість гривень. Буду на цьому закінчувати своє відео. Дякую вам, що подивились його до кінця. Хочу побажати вам гарного дня. До нових зустрічей!